Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як приємно для вас записуватися, коли є світло, шановні мої друзі. Холодні закуски – це страви, які доречні на будь-яке свято. Їх легко та швидко готувати. Зробити можна із різних інгредієнтів, навіть із найпростіших. Я для вас підібрав вісім простих рецептів холодних закусок, які зможуть здивувати вас та ваших гостей. Війна війною, а їсти завжди хочеться чогось смачненького. Канапе із копченою куркою, чері та оливками. Ці мініатюрні закуски наповнені яскравим смаком. Їх точно варто приготувати на святковий стіл. Інгредієнти на вісім порцій. Сир вісімдесят-сто грамів, майонез за смаком, копчена куряча грудка одна штучка, помідори чері чотири штуки, багет вісім скибочок, оливки без кісточок вісім штук та зелень за смаком. Приготування. Сир натріть на великій терці. Змішайте все із майонезом. Курячі грудки наріжте шматочками, чері половинками. Багет підсушіть на сковороді без олії та остудіть. Кожну скибочку багету змастіть сирною масою. Зверху викладіть шматочки філе, половинки чері та оливки. Скріпіть все шпажками та прикрасьте зеленню. І дуже буде смачно, шановні мої друзі. Наступний рецепт – це фаршировані яйця із маринованими огірками. Огірки відмінно поєднуються із кремовою начинкою із жовтків, майонезу та гірчиці, яким наповнені яйця. Інгредієнти на дванадцять порцій. Яйця дванадцять штук, діжонська гірчиця одна-дві столові ложки, майонез за смаком, сіль за смаком, мариновані огірки одна-дві штучки, кріп одна гілочка, паприка мелена за смаком. Приготування. Яйця відваріть за десять хвилин, остудіть, розріжте на половинки та відокремте білки від жовтків. Натріть жовтки на дрібній терці. Змішайте із гірчицею та майонезом. Трохи посоліть. Огірки наріжте кружочками. Кріп дрібно нарубайте. Наповніть білки начинкою із жовтків. Прикрасьте огірками та посипте паприкою. І буде дуже смачно, шановні мої друзі.
Наступний рецепт – це бутерброди із оселедцем, яблуком та сиром. Інгредієнти на шість порцій. Темний або пряний хліб три скибочки, яблуко четвертинка штучки, ріпчаста цибуля четвертинка штучки, філе солоного оселедця дві штучки, свіжий лимонний сік за смаком, вершковий крем-сир три столові ложки, кріп за смаком. Приготування. Скибочки хліба розріжте по діагоналі. Підсушіть у тостері або на сухій сковороді. Остудіть. Наріжте яблуко на тонкі скибочки, цибулю на половинки кілець, рибне філе на шматочки. Злегка збризкайте нарізане яблуком лимонним соком. Змастіть хліб сиром. Додайте скибочки фрукта, оселедець та цибулю. Прикрасьте кропом. І буде вам дуже смачно. Поїхали далі, шановні мої друзі. Наступний рецепт – рулетики із шинки із сиром та ананасами. Любите салати із консервованими ананасами? Тоді вам варто спробувати цю закуску. Інгредієнти на чотири порції. Сир сто п'ятдесят — двісті грамів, консервовані ананаси за смаком, зелень чверть пучка, майонез за смаком та шинка вісім-десять скибочок. Приготування. Сир натріть на великій терці. Ананаси наріжте дрібними шматочками. Зелень подрібніть. Змішайте все із майонезом. Розкладіть начинку по скибочках шинки і скрутіть рулетики. І буде вам дуже-дуже смачно, шановні мої друзі. Наступний рецепт – це фаршировані яйця із червоною рибою та зеленню. Це проста закуска буде виглядати оригінально і апетитно, якщо прикрасити її рибними морквинами. Інгредієнти на шість порцій. Яйця шість штук, кріп половина пучка, майонез одна-дві столові ложки, сіль за смаком, перець чорний мелений за смаком, слабосолона чи підкопчена червона риба за смаком, петрушка чверть пучка, паприка мелена, пів чайної ложки. Приготування. Яйця відваріть за десять хвилин, остудіть та очистіть. Розріжте яйця вздовж половинки. Акуратненько відокремте білки від жовтків. Натріть жовтки на великій терці. Кріп дрібно нарубайте. Змішайте все із майонезом. Трохи посоліть та поперчіть. Рибу наріжте невеликими шматочками у вигляді трикутників. Потім розподіляйте жовткову масу по білках. Зверху на кожне фаршироване яйце викладіть по шматочку риби і додайте петрушки, щоб вийшло морковне бадилля. Присипте паприкою. І буде ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, як дуже смачно.
Поїхали далі, шановні мої друзі. Аж слина вже тече. Хочеться все це приготувати і з'їсти. Еклери із червоною рибою та кисломолочним сиром. Закусочні тістечка із ніжним сиром та копченою рибою – це оригінальна ідея для святкового фуршету. Інгредієнти на шість порцій. Вершкове масло сто грам, молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, сіль за смаком, борошно сто сорок грамів, яйця дві штучки, кисломолочний сир двісті п'ятдесят грамів, сметана вісімдесят грамів, столовий хрін три-чотири чайні ложки, копчена або слабосолона червона риба двісті п'ятдесят грамів, мелений чорний перець за смаком. Можна додати лайм дві штучки, листя салату за смаком. Приготування. У каструлі з'єднайте олію, молоко та сіль. Доведіть суміш до кипіння. Зніміть із вогню. Одразу ж додавайте борошно. Ретельно перемішайте. Знову поставте каструлю на невеликий вогонь. Варіть тісто, постійно помішуючи. три-чотири хвилини, поки воно не збереться в комок і не почне відставати від стінок посуду. Перекладіть тісто у миску, трохи остудіть. По черзі додавайте в нього яйця. Додайте наступне яйце, коли попереднє з'єднається з тістом. Розігрійте духовку до двохсот градусів за Цельсієм. Застеліть пергаментним папером. Тісто перекладіть у кондитерський мішок. Викладіть на лист заготовки довжиною від восьми до десяти сантиметрів. Залишайте між ними три-чотири сантиметри простору. Випікайте еклери двадцять п'ять хвилин до золотистого кольору. Зробіть на дні кожного проколу. Перекладіть їх на решітку та повністю остудіть. Ретельно змішайте сир, сметану та хрін. Рибу наріжте тонкими скибочками. Зробіть на еклерах довгі, поздовжні надрізи. Начиніть тістечка сиром. Зверху викладіть шматочки риби. Поперчіть до смаку. І буде вам дуже й дуже смачно, шановні мої друзі. Поїхали далі. Фаршировані яйця із кремом, із авокадо та беконом. Інгредієнти на шість порцій. Яйця дванадцять штучок, бекон шість скибочок, авокадо дві штучки, свіжий сік лайма одна столова ложка, сушений часник чверть чайної ложки, сіль пів чайної ложки та перець чорний мелений за смаком. Приготування. Яйця відваріть, остудіть, розріжте на половинки і відокремте жовтки. Бекон наріжте дрібними шматочками. За кілька хвилин підрум'яньте у сковороді без олії на середньому вогні. Викладіть на паперові рушники. М'якуш авокадо наріжте. Збийте в блендері разом із жовтками, соком лайма, часником, сіллю та перцем. Наповніть яйця кремом із авокадо та жовтків. І зверху посипте беконом. І дуже буде гарно, шановні мої друзі, і дуже смачно.
І останній рецепт із цього списку – це закуска з креветками та гарбузом. Солодкий гарбуз та ніжність сиру відмінно доповнюють смак морепродуктів. Інгредієнти на шість порцій. Гарбуз двісті п'ятдесят грамів, сіль за смаком, перець чорний мелений за смаком, оливкова олія за смаком, креветки від шести до восьми штучок, вершковий або крем-сир шість столових ложок, зелень за смаком. Приготування. Гарбуз наріжте однаковими великими шматочками. Щоб шматки були однаковими, можна використовувати формочки висікання. Трохи посоліть і поперчіть гарбуз. Збризніть олією і викладіть на застелений фольгою лист. Запікайте двадцять хвилин або довше при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм. Дістаньте з духовки та остудіть. Шматочки мають стати м'якими, але не сильно рум'яними. Креветки обсмажуйте по дві хвилини з кожного боку. Посоліть до смаку. Викладіть на паперові рушники та остудіть. Кожен шматочок гарбуза змастіть сиром. Зверху викладіть креветки і додайте трохи зелені. Ось такі рецепти оригінальних холодних закусок на новий рік. Новий рік кролика, шановні мої друзі. Нехай цей рік вам принесе тільки мир над головою, щастя, здоров'я вам і побільше грошей вам в кожну сім'ю, шановні українці. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Я стараюся для вас, як ви знаєте. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.